Євген Гуцало "Тополі край шляху". Тополі зараз моляться, захоловши в покірних позах, і в їхніх струнких постаттях вловлюється німе благання. Кому вони моляться? Що і в кого благають? Губенятами здригаються листки, наче з них зривається слово зелене, блискуче, нечутне. І сонячним спалахом перекочується по гіллю. І ті спалахи, слово до слова, складаються хоч і в печальну, зате водночас таку ясну молитву. І ця молитва наче аж золотиться під високими небесами, мерехтить з важкуватою врочистістю. Сивіє обрій. Від землі, вистиглої за ніч, струменить холодок. Ось-ось нитка бабиного літа має пронизати повітря. Десь його білий, розпачливий лід забарився. Вже готується до сатанинського перебігу крутнявий, ідеально опуклий кущ перекотиполя. І три тополі край шляху моляться з благоговінням, зрідка роняючи на діл золоті шарудливі слова молитви.